Корифеї театру такого ганебного випадку, коли немає ні худрука, коли колектив висловив недовіру, і знімати
Наказую відсторонити Осипова Володимира Олексійовича від виконання обов'язків директора комунального закладу Черкаський академічний обласний українсько-музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка Черкаської обласної ради на час проведення розслідування причин виникнення пожежі.
Знімати директора, там написано відстороняти, але, можливо, після цього ще буде наступний крок. Як на мене, не можна. Зараз не можна, тому що театр має про себе якось заявляти, що він все-таки живий, що він продовжує своє існування навіть без приміщення, що намагаються робити якісь подальші кроки, на, можливо, на якісь міні-постановки, можливо, на наступні гастролі. В вересні місяці передбачаються гастролі в місто Рівне.
худрука, коли
Звичайно, колектив сказати в шоці – це нічого не сказати, тому що е, складається дійсно така думка, що а не робиться це спеціально для того, щоб взагалі зруйнувати театр в Черкасах. Тому що худрука, художнього керівника немає, е, приміщення немає, директора прибирають, і навіть згідно того наказу, вибачте, ну я не юрист, але е, я розумію, що там мав бути пункт, хто виконувач обов'язків на цей час. А зараз, згідно цього наказу, просто театр законсервований в повному сенсі. І люди, і будівля, і всі події.
Відсторонення директора театру Осипова Володимира Олексійовича являється загрозою для повноцінної роботи театру та ускладнює втілення подальших творчих планів. Просимо вас прислухатись до нашої думки і зробити все можливе для збереження колективу театру на чолі з директором Осиповим В О.
Не встиг Володимир Олексійович вчора вийти з будівлі театру в напрямку облради для а, отримання і підпису цього наказу. Буквально через три-чотири хвилини в двері зайшов славно чи гірко звісний пан Проскурня, якого ми не бачили вже досить давно.
Перед сборами я э, спілкувався с ним в телефонном режиме, э, на что он сказал, что он приедет. Э, он этого не сделал. Появился, э, в те, появился в городе восьмого числа. Сегодня он снова отсутствует, сославшись на какие-то незрозумілые речи.
То, що сьогодні я почув від людей, дякую. Але, в принципі, е, Думка глядача для нас, от для мене, дивись, от я теж, то тільки громадськість, тільки колектив.
Ну, я думаю, спочатку треба, щоб е, з колективом зустрілись е, керманичі області. Потім, е, якщо е, цього не станеться, тоді, значить, е, я э, вот сегодня я думаю, что коллектив настроен очень реш- решай- рішуче. Поэтому э, я думаю, что, надеюсь, что до этого не дойдет, и мы э, найдем э, общий язык.